У кожної культурної людини є дві батьківщини – своя і Сирія. Так писав колись Парот, директор Лувру.
Ці слова керівника всесвітньо відомого музею дехто назвав занадто сміливими. Були й такі, які намагались довести їх безпідставність. Але попри це ніхто не заперечив, що в історії людства Сирія і справді зіграла помітну роль. Саме цю країну вважають колискою цивілізації. Чимало найвеличніших досягнень людської культури, які згодом стали світовим надбанням, беруть свій початок в древній Сирії.
Шановний пане міністре, дякуємо, що ви знайшли час зустрітися з нами. За час перебування у вашій державі ми переконались, наскільки багата і цікава ваша культура. А от як позначається, як відзеркалюється на ній цей факт, що ваша держава розташована на зіткненні Європи і Азії?
أولا أنا أرحب بكم في سوريا.
Ви абсолютно праві.
Welcome in Syria.
Сирія з давніх часів була серцем великих цивілізацій та культур Сходу і Заходу, а Дамаск ще у восьмому тисячолітті нашої ери був столицею великої арабської ісламської держави, яка вправно могла налагодити тісні зв'язки з усім світом.
الأمر الآخر، نحن والشعب الأوكراني تربطنا علاقات واسعة جدا، هي الآن تتطور، لم تعد مجرد صداقة فقط، وإنما أصبحت قرابة، وهناك العديد من العائلات السورية الأوكرانية.
Нинішня наша мета – продовження діалогу між світовими цивілізаціями.
У містечку Малюля п'ять тисяч мешканців. І християни, і мусульмани розмовляють тут мовою Ісуса Христа.
أوبحتي بشمو يشكتا ششمخ يثيلي ملكخ شفتن إيروتشا أبليح لحمح أخل يومح
Молитву «Отче наш» служитель монастиря прочитав нам арамейською мовою, мовою, якою розмовляв Ісус Христос.
فر ليح ديوثح
Поруч древній монастир Святої Теклі. Сюди, у маленьку Маалюлю, з'їжджаються люди з усіх усюд.
اخمل غفر الدمخت عمينا ولوخش تخلنا حتغرد يوثح بيس حس لنا حلفين.
Вони долають тисячі, десятки тисяч кілометрів, аби доторкнутися до витоків людської історії.
آمين.
У світі є всього три місця, де розмовляють мовою Ісуса Христа. І всі вони у Сирії. Я думаю, багато християн могли би щиро позаздрити вам. А от яким чином Міністерство культури підтримує мову Ісуса Христа і взагалі що для вас означає цей факт?
طبعا بإمكانكم أن تزوروا هذه المنطقة اسمها معلولة، وهي المنطقة الوحيدة في العالم التي ما تزال إلى اليوم تتحدث اللغة
Справді, містечко Маалюля є чи не єдиним містом у світі, де розмовляють мовою Ісуса Христа, арамейською мовою. І це природньо. Адже, як вже згадувалось, християнство та священна книга Біблія виникли на нашій території.
اللغة الأصيلة المسيحية.
З метою збільшення кількості людей, що розмовляють арамейською мовою, ми відкрили у Маалюля центр з вивчення однієї з найдавніших мов у світі.
السبب أن المسيحية ولدت هنا، والكتاب المقدس الإنجيل تم تقديسه هنا ووضعه هنا.
Є єдине місце в арабському світі, де голоси муедзинів зливаються із передзвоном церковного колокола. Це місце – Сирія.
Сирійці понад усе пишаються багатими традиціями своєї землі і свого народу. Перші релігії, переконують вони, зародились саме у їхніх краях. Міжконфесійній злагоді мешканців цієї арабської держави справді можна позаздрити. Тут понад кілька тисячоліть мирно співіснують православні і мусульмани. Католицькі та протестантські храми часто сусідять з мечетями.
Християни і мусульмани живуть у Сирії в злагоді й мирі. Більше того, наприклад, деякі мусульмани залюбки віддають своїх дітей у християнські школи.
На відміну від інших арабських держав, Сирія – країна світська. А от що відрізняє вашу культуру від культури інших арабських країн?
الحقيقة لكل بلد في العالم شيء يمكن أن نسميه الخصوصية،
Особливість сирійської культури якраз і полягає у тому, що вона об'єднує іслам, християнство та іудаїзм.
أي الصفات الأساسية التي تتميز بها هذه الثقافة.
Всі ці релігії виникли на території сучасної Сирії, звідки поширились в усьому світі.
الثقافة في سوريا أولى ميزاتها أنها ثقافة منفتحة، ليست ثقافة مغلقة، it's not closed, open، هي منفتحة على كل ثقافات العالم.
Тому сучасна Сирія є батьківщиною багатьох іммігрантів з усього світу. Поселяючись у нашій країні, вони приносять сюди свою культуру та побут.
هذا ما يفسر كون الثقافات الموجودة في المنطقة في سوريا ثقافات إنسانية شاملة.
Пріоритетом розвитку сирійської культури є те, що спадщина давнини, історичні пам'ятки, як ви очевидно зауважили за час перебування у нашій столиці, гармонійно поєднуються з сучасною архітектурою.
نحن في سوريا منفتحون على كل ثقافات العالم.
Так сирійська культура зробила великий внесок в розвиток світової культури.
لذلك إذا زرتم مدينة دمشق مثلا سترون أن المسجد الجامع إلى جوار الكنيسة، وستجدون وجود الكنيسة اليهودي.
Але разом з тим ми запозичили від світових культур усе найкраще. Відомо, що саме на території давньої Сирії, у місті Угарет, територія сучасного міста Латакія, була винайдена абетка.
ستجدون أن هذه الديانات الثلاثة متعانقة متحابة ومتفاعلة، لأن هذه الديانات ولدت في أرضنا في سوريا ولدت اليهودية، وفي سوريا ولدت المسيحية، والقديس بولس نقلها من سوريا إلى العالم، ومن سوريا أيضا انطلق الإسلام.
І саме завдяки процвітанню арабського халіфату за часів середньовіччя до наших днів збереглись переклади безцінних робіт всесвітньо відомих стародавніх філософів та вчених. Також хотів би наголосити на ще одній особливості нашої культури – її гуманності. Вона не несе жодних проявів расизму, дискримінації чи ксенофобії.
Десять лет назад тоже наши археологи с французами нашли э, первую симфонию. Две недели назад я прочитал, что в Сирии была найдена мозаика, которая одиннадцать тысяч лет. Это, это вообще первое открытие, считается самое старинное в истории.
Сирійські мужчини жартують, що жінка має право вийти з дому лише два рази. Один раз заміж, а другий раз на кладовище.
Може, і справді так колись було, але нині сирійським жінкам можуть позаздрити представниці прекрасної статі з інших куточків планети. Їх чоловіки ставляться до своїх благовірних як до принцес. Не дивлячись на те, що сирійські жінки мають право працювати і отримувати таку ж зарплатню, як і чоловіки, більшість з них не бажають використовувати ці можливості. Вийшовши заміж, чимало з них присвячують себе вихованню дітей, тим більше, що гроші вони витрачають за своїм розсудом, адже сім'ю повинен забезпечувати чоловік. Крім того, сирійські мужчини не цураються хатньої роботи, а у вихідні залюбки пораються біля кухонної плити. Принаймні так вони нам розповідали.
От якою є, пане міністре, культура відносин між чоловіками і жінками у вашій державі? Наскільки змінилась вона протягом сирійської історії?
حقيقة العلاقة بين الرجل والمرأة في سوريا لها خصوصيات.
І справді, у Сирії особливі стосунки між чоловіком та жінкою. Багато народів ставляться з великою повагою до жінки, але, на моє переконання, відношення сирійських мужчин є справді ідеальним.
نحن في سوريا شعب يكرم المرأة تكريما عظيما.
Подивіться на родинні стосунки в Сирії, з якою щирою повагою та вдячністю ставляться діти до своєї матері, як уважно брати допомагають та підтримують своїх сестер.
ربما تكون يعني بعض الشعوب مثلنا تقدر المرأة، ولكن أظن أننا نقدم وسيلة عجيبة جدا.
Жінка в сирійському суспільстві є дуже шанованою.
بوسعكم أن تزوروا بيتا ما.
Сім'я для громадян цієї арабської держави є найбільшою цінністю. Батьки тут користуються особливою повагою і увагою. День матері, який відзначається в кінці березня, оголошений державним святом. Особливим є і ставлення до дітей. Рукоприкладство тут не практикується, а догляд за дітьми – святе діло не лише для жінок, а й для чоловіків. Попри усю свою зайнятість, сирійські мужчини багато часу проводять з своїми синами та доньками. А ті, у свою чергу, жодного важливого рішення не приймають, не порадившись з батьками. У тому числі і в справі одруження. Хоча останнє слово у виборі все ж таки за нареченими. Якщо навіть батьки знайшли для сина наречену, таке теж буває, а він хоче одружитися з іншою, то вони прислухаються до його думки. Популярні нині у світі громадянські шлюби, коли молодята живуть, так би мовити, на віру, до Сирії наразі не дійшли. Та й взагалі близькі стосунки між хлопцем і дівчиною до весілля, якщо й мають місце, то вважаються тут явищем ганебним. Зрештою, як і розлучення.
Розлучаються сирійці рідко. Для цього потрібні дуже серйозні причини. Або чоловіки не виконують своїх подружніх обов'язків, або ще щось страшніше. Жінки, як правило, дорожать своїм сімейним становищем. По-перше, розлучення у сирійському суспільстві – явище ганебне, а по-друге, шансів вийти заміж ще раз дуже мало.
أما الأخت، نتحدث عن المرأة، أما الأخت في سوريا فهي الأم الثانية للأبناء، يعني حتى لو كان إخوتها أكبر منها في السن، لكن إذا قالت أخته أريد كذا فأخته صاحبة الرأي.
Ісламська культура надає жінкам багато прав. Одне з них – це право вибору чоловіка. До того ж, сирійська жінка може подавати на розлучення у випадку неможливого сумісного життя у шлюбі. Ми єдина держава в нашому регіоні, де посаду віце-президента, двох міністрів та двадцяти чотирьох із двохсот п'ятдесяти депутатів займають представниці прекрасної статі.
عندنا في التكوين الثقافي والإسلامي
Загалом в Сирії жінки займають шістдесят відсотків робочих місць.
أن الزوجة لها حقوق ضخمة جدا،
Вони відомі актриси, художники, музиканти, поети, письменники, журналісти.
من أهم حقوقها الطلاق،
У нас чоловіки та жінки рівноправні як в своїх обов'язках перед законом, так і в своїх правах.
لأنه لا يمكن أن يجبر امرأة على أن تكون زوجة لرجل لا تريده، فهذا حق المرأة حرة في اختيار شريك حياتها،
Важливу роль в ставленні мужчини до жінки відіграє релігія, а іслам виділяє особливе місце для жінки. Згадаймо слова пророка Мухаммеда: «Заповідаю добре ставитись до жінки».
تستطيع أن تتزوج من تريد.
За мусульманськими законами можна мати чотирьох дружин, але не штука знайти чотирьох благовірних, штука їх утримувати. Тож багатожонців серед сирійців-мусульман зустрінеш не так уже й часто. Кількість дружин прямо залежить від кількості грошей в кишені чоловіка, адже саме наречений повинен подбати про житло, купити меблі та все необхідне для життя і зробити пристойні подарунки родині своєї благовірної. Та й саме весілля обходиться молодому недешево. Може, тому сирійські хлопці не поспішають женитися. Одружуються вони, як правило, років у тридцять, а то й під сорок, коли досягають певного становища в суспільстві. Передусім вони намагаються отримати добру освіту і знайти своє місце під сонцем.
А скільки дружин, до речі, може мати сирійський мужчина?
في سوريا على الغالب لا يوجد ظاهرة اسمها تعدد الزوجات، لا توجد، موجودة بحدود قليلة جدا.
Багатожонство в Сирії не є поширеним явищем. За сирійським законом чоловік має право мати лише одну дружину. Але у випадку, коли дружина не в змозі народити йому дітей, важко хвора або з іншої поважної причини, за рішенням суду чоловік має право одружитись вдруге.
بالعكس، نحن بدأنا نعاني من أن الشباب يتأخرون في الزواج، زوجة واحدة للرجل، والقانون السوري لا يسمح بأن يتزوج الرجل امرأتين إلا في حالات محددة جدا،
Перша дружина за бажанням може залишитись у шлюбі або розлучитися. У священній книзі усіх мусульман Корані говориться: якщо ви не можете, а ви не зможете бути справедливими з усіма дружинами, то майте одну.
مثلا إذا كانت المرأة لم تنجب أطفالا.
А от у вас, пане міністре, скільки дружин, якщо не секрет?
بس عندي ثلاثة،
Звичайно, одна, але в мене вдома три представниці прекрасної половини – дружина та дві доньки.
أنا عندي زوجة واحدة بس عندي بنتان.
Вони для мене – це все.
أنا أعتبر هؤلاء الثلاثة.
А от дружина іноземка у Сирії не рідкість. Ще за радянських часів чимало сирійських юнаків навчались в С Р С Р і повертались додому не лише із знаннями, а й з дружинами.
У Сирії немала українська діаспора, і в основному це жінки, які вийшли замуж за ваших співвітчизників. А от чому сирійці, пане міністре, одружуються з українцями? Адже ваші дівчата настільки красиві.
أنا أعرف تماما عدد منهن، أنا أعرف سوريات، عدد من أصدقائي وهن أوكرانيات، ونحن نعتبرهم بعد أن أصبحوا أمهات لأبنائنا نعتبرهم أصبحوا سوريات.
Багато сирійців навчаються в Україні, і логічно, що, перебуваючи у вашій державі протягом шести-семи років, вони знайомляться з українськими дівчатами, закохуються, одружуються. Тим більше, що українки дуже вродливі.
Я приехал сюда учиться, мне было девятнадцать лет. Значит, я здесь образовался. Как мужчина, как личность. И, естественно, человек живет в обществе, без общества невозможно. Я был активным студентом, познакомился с многими людьми. И, естественно, пока я вырос здесь, и мне видно так полюбить. Я, как любой человек, могу любить, могу не любить. И мне удалось любить, и слава Богу, что могу любить. Всегда говорю ребятам, что не героизм знакомиться каждый день с девушкой, а героизм состоит в том, что любить девушку, любить женщину и быть для нее самое главное. И я оказался среди таких людей.
Про культуру народу можна багато довідатись з національного одягу, але це не про Сирію.
Що вражає у сирійських жінках, це дуже велика, як би я би сказав, ну, диверсифікація. Ви можете побачити тут жінку у паранджі, повністю закритим обличчям. Можете побачити тут жінку, яка ходить в якомусь світлому плащі з відкритим обличчям, розумієте, але у, ша- у шалику, на, е, у, у хустці. От. Ви бачите різні жінок, ви можете бачити жінку декольтовану. Тобто, і це нікого, взагалі нікого тут не, нікого тут не шокує. Взагалі Сирія як така, вона дуже різнопланова в культурному відношенні країна. Тобто тут немає чогось такого однозначного, скажімо, всі ходять чорні. Ні, такого немає.
Культура країни – це також і культура одягу. Ми помітили тут у вас у Дамаску, що і жінки, і чоловіки одягаються зовсім по-різному. Одні носять хіджаб, другі ні. А от чим можна це пояснити і як взагалі пояснити, от, наприклад, що одні сирійці носять національний одяг, інші ні?
У Сирії переплелось розмаїття культур, а отже і розмаїття національного одягу. Я, наприклад, ношу європейський одяг. Але, як ви вірно зауважили, на наших вулицях можна побачити галябію та інші види вбрання. До того ж, кожен регіон Сирії має свій національний одяг.
Ось уже протягом піввіку туристи, журналісти, артисти приїжджають сюди, у Сирію, на фестиваль «Шовковий шлях». Завдяки своєму географічному розташуванню Сирія завжди приваблювала каравани, які йшли по великому шовковому шляху.
Фестивалі, пов'язані з історичним минулим народу, це ще одна традиція культурного життя сирійців.
Сирія – одна з небагатьох держав, де є фестивалі, пов'язані саме з історією країн, і один із них – «Шовковий шлях».
Три тисячі років тому було два шляхи, якими шовк доставлявся з Китаю у Європу – сухопутний та морський. І обидва ці шляхи проходили через територію Сирії. Головним торгівельно-економічним пунктом було місто Алеппо. Окрім купівлі та продажу товарів, у місто потрапляли звичаї та традиції інших культур, що надалі знаходили своє місце і в Європі. Ось тому саме Сирія і стала батьківщиною фестивалю «Шовковий шлях». Кожного року ми радо вітаємо митців із усіх куточків світу, які приїжджають до нас на фестиваль «Шовковий шлях». Вони прилучаються до нашої історії, пізнають наш народ, а заодно дарують нам своє мистецтво. Ми дуже багато чули про те, наскільки цікава і багатогранна українська культура. І сподіваємося, що недалекий той час, коли і українські танцюристи візьмуть участь у цьому традиційному фестивалі. Є ще одна особливість у сирійського суспільства – тут не крадуть.
Я її отримав нову машину і залишив її біля будинку, але було жарко. Я забув позакривати вікна. Коли я прийшов, документи, які були в досяжному місці, вони лежали. Все було як є. Тобто в цій країні не крадуть, і це, це надзвичайно, надзвичайно ну, дивує.
Коли ми зустрічалися з Миколою Кравченком, це тимчасовий повірений у справах України у Сирії, і запитали, що його найбільше здивувало у вашій державі, він сказав, що тут не крадуть. А от як би ви пояснили, пане міністре, цей факт? Це пов'язано з тим, що ваші співвітчизники бояться закону, чи просто вони не крадуть, тому що у них це в душі?
انخفاض الجريمة أن المجتمع
Я думаю, тут передусім відіграють свою роль моральна система цінностей, релігія, звичаї та традиції.
فيه منظومة أخلاقية مستمدة من الدين، مستمدة من العادات والتقاليد.
Наприклад, коли починається молитва, усі власники магазинів та продавці покидають свої робочі місця і йдуть молитися.
يعني مثلا نحن عندنا
При цьому вони залишають свої кіоски чи магазини відкритими.
اعتياد قديم تاريخي.
Мешканці сирійської столиці кажуть, якщо Аллах хоче когось нагородити, він дарує йому подорож у Дамаск.
Українці у цій арабській державі гості рідкісні. Хоча наші колеги, українські журналісти, які приїхали у Сирію на запрошення Міністерства туризму цієї країни, переконані, що це тільки наразі.
Эта страна абсолютно разная. Она представляет совершенно различные религии, совершенно различные культуры.
Возможность познакомиться с людьми ближе, потому что на самом деле только говорят Ближний Восток, а для нас это было что-то далекое.
Та країна, яка зуміла зберегти свою древню культуру, і це можна відчути буквально на кожній вулиці Дамаска чи інших міст.
Відчувається шарм і відчуваєш те, що ти знаходишся в арабській країні.
Стык старого и нового, да, вот, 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 по крайней мере, я пытался поймать вот эту границу.
Про те, що сирійська молодь обирає собі суджених без участі батьків, свідчить і той факт, що понад п'ять тисяч юнаків із цієї арабської держави привезли собі дружин з України. Не до всіх змішаних українсько-сирійських сімей доля була прихильною. Деякі з українок повернулися на батьківщину. Можливо, далася взнаки різниця менталітету. Але переважна більшість із наших співвітчизниць прийняли віру своїх чоловіків і почуваються щасливими.
Ахмед, как мы познакомились, расскажи.
Когда я познакомился? Так, два года назад. Возле метро Шулявск. Праздник был Украины. Он был женился, ребенок, мальчик.
А чи знаєте ви, що дуже багато сирійських мужчин шукають собі дружину саме в Україні? У вас часом таких планів немає?
<laughs> Yeah, uh, I'm not married, uh, and I hope I I make that uh, in, in Ukrainian.
Так, я не одружений. І сподіваюся, що оженюся якраз на українці.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، يا ساكن خيالي. حبيبي يا نور العين، يا ساكن خيالي.
Escucho tu voz tan dulce rompiendo el silencio.
عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
Y canto tan suave como el viento.
حبيبي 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 de mis amores. حبيبي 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 de mis amores. حبيبي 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 de mis amores. حبيبي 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 ya lo sabes
Cuánto yo te quiero.
حبيبي يا نور العين.